З початку року на Чернігівщині зареєстровано шістнадцять нещасних випадків на виробництві, шість із яких зі смертельними наслідками. Тож про те, хто має створювати безпечні умови праці та страхові виплати у разі таких випадків, ми поговоримо із гостями нашої студії. А це Сергій Рязан, начальник відділу профілактики та розслідування нещасних випадків Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області. Вітаю вас.
Добрий день.
А також Лариса Артеменко, начальниця відділу призначення матеріального забезпечення та надання соціальних послуг Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Сергію, перше запитання до вас спочатку взагалі про безпеку. От до комісії з розслідування таких випадків входять і працівники Пенсійного фонду.
Так.
Розкажіть детальніше от взагалі про ці випадки, от шістнадцять нещасних випадків, про які ми говорили, і ну, от що це, де відбувалися, що, що відомо?
Ну, з початку року, як ви вже сказали, зареєстровано шістнадцять нещасних випадків у нас по, на підприємствах Чернігівської області, з яких шість зі смертельних і два випадки – це групові. Групові випадки сталися внаслідок дорожньої... Один випадок – це внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, де постраждало два працівника. І один випадок – це два працівника постраждали внаслідок ворожого обстрілу, які були у відрядженні, два водія постраждали. Комісії утворюються, обов'язково включається до складу комісії представник пенсійного фонду. Ну, комісія утворюється або роботодавцем, або спеціальною комісією Держпраці Чернігівської області.
Угу. А причини найчастіше, коли відбуваються ці нещасні випадки?
Ну,
Ви так точково про це зазначили, але детальніше. От що?
значить, ну, така причина проходить. Якщо ж ворожий обстріл проходить, то тут понятно, що це зрозуміло, що це, ну, агресія проходить з боку вибух, вибухової речовини. Але інші нещасні випадки, коли проводили аналіз, це в основному організаційні причини. Це порушення вимог безпеки під час експлуатації обладнання, невиконання вимог інструкцій, невиконання посадових обов'язків, неналежне виконання також, ну, обов'язків контролюючих ліц, які відповідають за даний стан охорони праці, на, тобто, ті причини, які не потребують, допустимо, багато фінансування. Просто виконувати свої обов'язки, дотримуватися вимог інструкцій і все. Таке, такого плану.
Тобто це необережне, скажімо так, поводження самих працівників?
Не, не необережність, а порушення вимог інструкції.
Угу.
Тобто їм проводять інструктажі, їх проводять навчання з питань охорони праці. Але працівники, будемо казати, ну, на свій розсуд все одно виконують якісь роботи, внаслідок чого трапляються нещасні випадки.
А все ж таки, які випадки трапляються частіше? З боку працівників, які не дотримуються от таких вимог, чи все ж таки керівників, які не надають належних умов для роботи?
Ну, тут питання такого, ну, якби розглядати. Якщо працівника навчили, провели інструктажі, забезпечили засобами індивідуально-колективного засобу, то звісно, що даний випадок, якщо стався, це вже йде порушення з боку працівника. Але коли працівника допустили до роботи без навчання, не навчали безпечним прийомам праці, не провели інструктажі, і людина виконує роботу, вона не знає техніки безпеки, як виконувати дані роботи. І тоді трапляються випадки, це випадки вже йдуть з боку роботодавця, посадових осіб, які допустили працівника без навчання.
Угу. Пане Сергію, от серед тих випадків шістнадцяти з початку року, які відбулися, можемо говорити, що це за підприємства, не називаючи конкретно назви, але от яка це сфера діяльності? Бо ми чули про це і дорожньо-транспортні пригоди сталися, і обстріли, але люди були за кермом, як ви кажете. Чи це
Ну, це перевізники, звичайно, потім заклади освіти теж проходять нещасні випадки, хоча не виробнича сфера, вроді би, а у них теж немало нещасних випадків проходить, навіть є і зі смертельним наслідком йдуть. Ну, і інша сфера – це як, інша промисловість проходить. Тобто сказати, що конкретно по якій сфері там сталося більше, десь менше, такого не можна.
угу. А географічно? Ну, тобто це ближче до кордону відбуваються частіше такі нещасні випадки, чи незалежно від того? Тобто от ці шістнадцять випадків, вони
Ні, це, це незалежно від того проходить, ну, зараз аналіз проходить, так, допустимо, Ніжинський, Прилуцький райони у нас проходить, і місто Чернігів.
там, де найчастіше?
Це, да, найчастіше це нещасні випадки, які трапляються у нас, проходять.
Угу. А, хто і коли саме має повідомляти про нещасний випадок на роботі? Якщо от відбулась подія, а, де люди отримали травми?
Ну, по-перше, що сам потерпілий, якщо він в змозі, повинен повідомити безпосереднього керівника про нещасний випадок або про подію, що з ним сталося, або свідок, який був рядом, виконував роботу, теж зобов'язаний повідомити безпосереднього керівника. А безпосередній керівник вже безпосередньо сповіщає роботодавця. Роботодавець протягом доби повинен засобами зв'язку, тобто по телефону зателефонувати телефонувати в пенсійний фонд, сказати, що сталося, і не пізніше наступного робочого дня дати повідомлення на бумажних носіях. Значить, дається або на поштову адресу головного управління, або на електронну, електронною поштою.
Тобто електронний або фізичний лист.
Да, да, проходить таке те саме.
Угу. А, давайте пояснимо з метою, з якою метою це варто робити.
Значить, надається повідомлення також, помимо нас, ще в Держпраці.
Якщо важкі нещасні випадки або смертельні нещасні випадки, тут приймає рішення про утворення комісії Держпраці. Створюється спеціальна комісія і все. Для нас повідомлення проходить на пенсійний фонд, якщо це випадки не важкі, а це, і проводиться комісія підприємства, то для того, щоб ми зре-, ну, вчасно зреагували і надали представника для роботи в комісії. Тобто в комісії обов'язково должен був присутній представник пенсійного фонду.
Угу. І ця комісія в тому числі визначає розмір цих виплат, так? Тобто, ні?
Ні.
Угу.
Комісія це ви-, визначає тільки випадок, пов'язаний з виробництвом або не пов'язаний. Тобто вивчає обставини нещасного випадку, вивчає причини настання не-, нещасного випадку, потім розробляє заходи по недопущенню аналогічних нещасних випадків, а потім вже комісія вирішує, випадок пов'язаний з виробництвом або не пов'язаний. Тому що згідно порядку розслідування у нас проходить путем простого голосування. Члени комісії зібралися, обсудили всі матеріали, а потім приймають рішення. Якщо пов'язаний, складається акт ен один дроб П, тобто пов'язаний, якщо не пов'язаний, то ен пе проходить. Ну, і отсюда вже і с-, як вони, відповідні ви-, виплати будуть проходити.
В тому. Угу. Ну, детальніше про виплати ми поговоримо із пані Ларисою. З першого січня зросла мінімальна зарплата до семи тисяч ста гривень. А от як змінився розмір страхових виплат? Чи, чи змінився він взагалі?
Так, мінімальна заробітна плата – це основна розрахункова величина, звідки від, йде відлік всіх страхових виплат. Зокрема, це одноразові страхові виплати. Одноразові страхові виплати є в зв'язку зі смертю годувальника, якщо людина помирає, і стійка втрата працездатності, коли людині встановлюється відсоток втрати працездатності. Основним документом для будь-яких виплат, страхових виплат є акт ен один дроб П, тобто пов'язаний з виробництвом. Без цього акту не жодна виплата не буде здійснена. Перша виплата, з якою стикається сам роботодавець, сам потерпілий на виробництві, це оплата лікарняних. Згідно закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, лікарняні виплачуються перші сімнадцять днів за рахунок коштів підприємства і з вісімнадцятого дня за рахунок Пенсійного фонду України. Також хочу наголосити, що одноразова виплата в разі смерті потерпілого – це одноразова на сім'ю. Тобто це основна виплата за потерпілого, який загинув на виробництві. Вона дорівнює розміру сорока мінімальним заробітних плат. На сьогоднішній день це двісті вісімдесят чотири тисячі гривень. Це виплата на сім'ю.
Також кожній особі, яка перебувала на утриманні померлого годувальника або мала на, від, ну, отримувати від нього утримання, виплачується одноразова страхова виплата на утриманця. Вона дорівнює на сьогоднішній день п'ятдесят шість тисяч вісімсот. Це вісім мінімальних заробітних плат.
Ці суми, їх вже отримали оці шість людей, ну, тобто родини шістьох загиблих з початку року, ні?
Ні, ні, ні. Ще е, якщо склада, е, комісія складає акт, і тільки після складання акту ен один родичі е, загиблих можуть звернутися за виплатою одноразових страхових виплат. Але ж е, також, відповідно, чи, ну як розуміти, є там родичі, яким повинно це виплачуватись, дружина, чоловік, батьки, діти. Тобто це всі нюанси, які вже потім людина, коли звертається до нас, до сервісних центрів, всі ці нюанси потім вони вже коло, визначається коло осіб, і це все вже потім ми пояснюємо, які документи і кому які виплати ну, ми будемо призначати. І залежно від цього люди подають документи для призначення.
Але документ, ну, чи є якийсь термін подання цих документів?
Терміну немає. Після настання страхового випадку в течение трьох років ми виплачуємо з дня страхового випадку.
Трьох років. Які основні документи мають бути, от як ми почули? По-перше, висновок комісії,
Ну, так, якщо це стійка втрата працездатності, то, то це висновок комісії про е, ступінь втрати працездатності в нещасному випадку. Е, В цьому висновку комісії також визначаються додаткові види соціальної допомоги. Вони прописуються або в висновку МСЕК, або в індивідуальній програмі реабілітації. Згідно цього, вже теж наші працівники пенсійного фонду людям під, підказують, розказують, куди їм потрібно звернутися. Якщо це протезування, то в управління праці соцзахисту населення. Якщо потребує людина санаторно-курортного лікування, також цим займається управління праці і соцзахисту населення. Раніше всі ці виплати і відшкодовували за лікування людей, займався фонд соціального страхування. Але з першого січня двадцять третього року виплати іменно в частині страхових виплат, виплати щомісячних страхових і одноразових передали до Пенсійного фонду України.
уточнення дві тисячі двадцять третього чи двадцять третього минулого року?
двадцять третього. Так, з першого січня минулого року. Так, так.
Угу. А, у разі втрати члена родини, от через таку нещасний випадок на виробництві, а, куди в першу чергу звертатись і, і до кого? І це має роботодавець робити чи члени родини?
Е, е, ні, це повинні робити члени родини. Е, коли вже на руках є акт ен один, е, пов'язаний з виробництвом, то з цим актом Родичі звертаються до територіальних сервісних центрів. З, ну, основні документи – паспорт, ідентифікаційний код, акт про нещасний випадок, свідоцтво про смерть, свідоцтво про народження діток, свідоцтво про народження самої особи, яка померла, загинула на виробництві, свідоцтво про народження дітей, паспорта, якщо це батьки, то також у нас і батьки мають право на ці страхові виплати, якщо вони пенсіонери і отримують пенсію за віком, і якщо не працюють, то батьки, незалежно від того, чи мешкали вони разом із померлим годувальником, вони також мають право на страхові виплати.
Угу. А, якщо говорити не про одноразові виплати, а ну, от, протягом якогось періоду а, внаслідок тимчасової втрати працездатності людини, от саме через цей нещасний випадок, чи інша тут процедура і, і як це можливо?
Ну, це називаються щомісячні страхові виплати в разі стійкої втрати працездатності.
Угу.
Вони встановлюються на термін, який визначає комісія МСЕК. При цьому може бути як встановлена група інвалідності, так і не встановлена група інвалідності, тобто тільки на той строк, на який МСЕКовська комісія. Ну, зараз у нас військовий стан, і згідно закону про України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, на період дії військового стану ми не призупиняємо страхові виплати навіть тоді, коли вже строк закінчився. Але рекомендуємо людям, нашим потерпілим, звернутися до комісії МСЕК для огляду та продовження відсотків і групи інвалідності в зв'язку з нещасним випадком.
Давайте розкажемо, яка це сума. Тобто про одноразові виплати ми вже почули.
Так. Так, значить, щомісячна, вірні, одноразова страхова виплата в, в зв'язку з стійкою втратою працездатності залежить перш за все від е, відсотка втрати працездатності, який е, встановлено в нещасному випадку.
Що це означає відсотка втрати?
Розрахункова величина, е, яка, від якої отталкивається, це сім мінімальних заробітних плат. На сьогоднішній день це сорок дев'ять тисяч сімсот. Якщо визначена комісія, МСЕКовська комісія, визначена відсоток втрати працездатності, допустимо, п'ятдесят відсотків, то оцю розрахункову величину сім мінімальних заробітних плат, сорок дев'ять сімсот, множимо на оці п'ятдесят відсотків.
Тобто відштовхуємося від розміру мінімальної заробітної плати, а не від заробітної плати, яку отримував працівник.
Але мінімальної, так, так. Ні, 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 ні. Одноразова страхова виплата в разі стійкої втрати працездатності розраховується від із розрахунку семи мінімальних заробітних плат. Але множиться на відсоток втрати працездатності і за мінусом від відсотка, зменшення відсотка одноразової допомоги в тому случаї, якщо є вина в нещасному випадку, вина потерпілого. Тобто це, як казав Сергій Васильович, порушення да, техніки безпеки, і це, цей відсоток втрати, відсоток зменшення одноразової допомоги цієї одноразової виплати визначає комісія по охороні праці на підприємстві.
Техніки безпеки. Угу.
Якщо комісія відсутня, то тоді за законом приймається рішення зменшення одноразової допомоги до п'ятдесяти відсотків.
Угу. Витрати, пов'язані з лікуванням або реабілітацією, вони теж, ну, якось прораховуються чи ні? Чи все залежить від...
Зар, ну, ні.
Угу.
Пенсійний фонд не несе витрат на лікування та реабілітацію потерпілих. Раніше так, зараз ні.
Угу. І який максимальний термін? Чи визначений він, чи до, знову ж таки, віднов...
Також з, з моменту огляду на МСЕК людині визначається е, на протязі трьох років. Повинна звернутися, буде з дати е, встановлення відсотків втрати працездатності. Також при цьому це одноразова допомога, а ще призначаються і щомісячні страхові виплати. Тут уже залежать вони від е, заробітної плати. В цьому випадку береться заробітна плата за рік до настання страхового випадку, тобто до травми. Якщо людина працювала менше календарного року, то береться за фактично відпрацьовані повні місяці. Якщо людина пропрацювала менше, ніж місяць, то береться за фактично відпрацьовані дні.
Тобто постраждалий може отримати і тимчасову одноразову виплату, і потім щомісячно?
Так, звісно, так, так.
Угу.
Одноразово це виплачується одноразово при первинному огляді МСЕК і при первинному встановленні відсотків втрати працездатності. Потім вже ж призначаються одноразово і щомісячні виплати, але щомісячні виплати визначаються на період дії МСЕК. Потім, якщо людина, допустим, ну, перший, перший раз їй МСЕК визначила п'ятдесят відсотків, допустим, потім провели реабілітацію, лікування, і людина відновила якусь частину свого здоров'я, але все ж одно травма дала свої наслідки. Тому комісія МСЕК його оглядає і виносить рішення, воно може вже менше відсотки, тобто не п'ятдесят, можливо тридцять, але знову оглядає і знову визначає, може це буде безтерміново даватися, ці тридцять відсотків, може це буде знову на якийсь там термін, на рік, на два, але ми знову будемо платити щомісячні страхові виплати. При повторному переогляді вже одноразова страхова виплата не призначається, тільки платяться щомісячні страхові виплати.
Виплати, вони нараховуються готівкою чи на карту, і на карту кого?
На карту самого потерпілого.
Угу.
На карту самого потерпілого він відкриває рахунок, соціальний пенсійний рахунок, от, і ми шляхом перерахування в установи банку. В окремих випадках, якщо це інвалід першої групи, то ми електронним поштовим переказом здійснюємо страхову виплату.
І впродовж якого часу нараховуються от виплати страхові?
У нас виплати виплачуються в цьому місяці за попередні. Тобто, якщо це буде от березень місяць, то в березні люди будуть отримувати за лютий місяць. Нараховуються страхові виплати кожного місяця на, ну, з двадцять п'ятого числа, з двадцять п'ятого по кінець.
Угу. Ну і ще один фактор, про який маємо поговорити – виплати одноразової грошової допомоги за шкоду життю та здоров'ю, завдану внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України. А, ну, пане Сергію, перше запитання до вас. Як взагалі фіксується і встановлюється? Тобто ми почули, найчастіше причинами бувають або не, неналежне облаштування робочого місця, скажімо так, або нехтування правилами техніки безпеки самих працівників. Є ще, на жаль, такий фактор, як військова агресія Росії проти України, внаслідок чого можуть страждати працівники. І ми чули, що випадки такі з початку року вже були, в тому числі смертельні.
Так. Значить, в даному випадку розслідування даних нещасних випадків займається тільки Держпраці. Тобто вони утворюють спеціальну комісію, до складу якої обов'язково входить представник пенсійного фонду, як це саме, і представник військової адміністрації, місцевої адміністрації. І може ще залучатися представник підприємства. Залучається. Тут дещо трохи скорочений термін розслідування, змінений акт, внесені зміни, тобто там немає там, хто порушив, хто те саме випадки, але все одно складається акт за формою Н один П, пов'язаний. І в даному випадку основним є документом, що дійсно в даному регіоні був на даний час обстріл, якщо це, або була окупація і знаходились вибухонебезпечні речовини, внаслідок яких мог людина отримати травму при контакті з якими. Теж складається даний акт, і потім,
І от про виплати внаслідок військової агресії, пані Ларисо, будь ласка.
да,
Так, прийнятий закон України про одноразову грошову допомогу за, життя, за шкоду життю та здоров'ю, задану працівникам об'єктів критичної інфраструктури. Тобто цей закон регулює виплати одноразових страхових виплат на, за травми, отримані по травмам, отриманих на виробництві, які включені до реєстрів критичної інфраструктури. За цим законом інваліди першої групи, якщо вони вже після огляду іменно першу групу їм визнали, то за цим законом встановлена одноразова страхова виплата – це вісімсот тисяч гривень. Інвалідам другої групи – це п'ятсот тисяч гривень. І інвалідам третьої групи – це двісті тисяч гривень. Випадки смертельні по смерті – це один мільйон гривень.
Але військова агресія у нас двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І за цей час ми призначили нашим потерпілим на виробництві та членам їх сімей, згідно нашого закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, одноразові виплати сорок мінімальних заробітних плат, як я вже наголошувала. То по цьому закону ми будемо виплачувати різницю між цими сумами. Тобто, якщо людина, сім'я отримала одноразово на сім'ю на день смерті, в цих розмірах сорок мінімальних заробітних плат на день смерті потерпілого, то в цьому випадку ми будемо виплачувати різницю. І тут трошечки розширене коло осіб, які мають право на ці страхові виплати. Тобто це все індивідуально, і кожен випадок буде розбиратися, і буде з правової підстави, і з юридичної підстави. Тобто все це, ну,
А скільки взагалі таких випадків? Чи зафіксовано у вас, от було виплачено внаслідок, ну, от загибелі
Так, у нас вісім, вісім, так, по, ну, з двадцять другим роком.
дванадцять.
Два, так, дванадцять
В прошлому
по області?
випадків було.
году було дванадцять.
Так, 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 дванадцять, так.
Угу. І от ті люди, які вже отримали виплати, вони цю різницю впродовж якого терміну можуть доотримати?
Доотримати, ну, поки що, згідно цього закону і постанови, яка прийнята під цей закон, до першого липня ми будемо проводити оцей моніторинг і визначати коло осіб. А так, взагалі, то також після будь-якого, після страхового випадку в течение трьох років. Тобто, от, якщо страховий випадок в, був у двадцять другому році, то на протязі до закінчення, до закінчення трьох років вони мають право подати.
Вони самі мають подати, чи з ними будуть...
Так, родичі, родичі будуть самі подавати, але всіх ми повідомимо обов'язково.
Угу.
Ми будемо зараз писати на, іменно, щоб визначити, чи конкретне підприємство внесено в цей реєстр критичної інфраструктури, чи ні. І тому, залежно від коли ми отримаємо відповідь, тоді потім ми будемо зв'язуватися з родичами загиблих і потерпілих на виробництві. От, і будемо роз, розмовляти, щоб вони подавали документи. Ми всіх обов'язково повідомимо, ні одного не пропустимо, то що це людські гроші.
Йдеться про працівників установ критичної інфраструктури лише, так?
Так, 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 так.
Інших випадків.
Ну, це державні службовці теж, але ж е, тільки в тому випадку, якщо підприємство внесено до реєстру критичної інфраструктури.
Де можна перевірити, от, чи внесене підприємство, чи...
Ну, це в, в Києві, це Ну, поки що, мабуть, механізм не врегульований. Ну, на даний час будемо вже ж
Тобто розглядається все...
так, розглядається індивідуально все повністю.
Угу. Якщо людина, ну, от, розуміє, що теоретично її підприємство може входити, або родича там загиблого може входити до підприємств критичної інфраструктури, куди звертатися, аби зрушити це питання?
Так, людина має право звернутися до сервісних центрів Пенсійного фонду України, подати відповідні документи, які перелік зазначений в цьому законі, і е, потім працівники Пенсійного фонду будуть робити запит до, чи віднесено конкретно підприємство до об'єктів критичної інфраструктури, і е, після цього, цієї відповіді буде прийматися рішення про виплати одноразових виплат.
Панове, я вам дякую за роз'яснення. Нашим слухачам нагадаю, що це були Сергій Рязан, начальник відділу профілактики та розслідування нещасних випадків управління контрольно-перевірочної роботи Головного управління Пенсійного фонду України в області, а також Лариса Артеменко, начальниця відділу призначення матеріального забезпечення та надання соціальних послуг управління Пенсійного фонду в Чернігівській області.